Привіт! Вперше знімаю відео про мої книжкові покупки. Ці книжки я ще не читала, але розкажу, чому вони мене зацікавили і чому саме я їх вибрала і які маю очікування. Мова буде йти про 5 книжок, які я купила протягом достатньо тривалого часу, тому що одну з них я купила ще в лютому до повномасштабного вторгнення, а 4 купила ось цього літа. Бо протягом весни я книжок не купувала, я читала ті, які в мене були, або ж переважно читала онлайн в додатку від Якабу. А тепер, нарешті, знову до мого життя повернулися книжкові покупки, і я насправді очікую від цих книжок дуже і дуже багато. Перша книжка називається «Саме час знову запалити зірки», і авторка, вона француженка, отже, очевидно, її ім'я та прізвище має звучати як Віржині Грімальді. Нічого не читала цієї авторки до цього. Нагуглила про неї, що вона французька письменниця, блогерка, дуже цікава про неї є історія, що у 8 років, прочитавши зошит із бабусиними віршами, взялася за написання власних розповідей. Згодом створила жартівливий блог, який відразу став популярним. Тож я про цю книжку бачила кілька рекомендацій в соцмережах і подумала, що мені вона може бути цікава, бо тут йдеться про історію трьох поколінь жінок. Власне, тут є 37-річна мама, яку звуть Анна, і вона має двох доньок – 17-річну Клої і Лілі, якій 12 років. Достатньо непростий період життя тут описаний, адже Анна втрачає роботу, перебуває в достатньо скрутному матеріальному становищі, в неї дуже багато боргів, вона розуміє, що з доньками втрачається контакт, і тут вона вирішує взяти своїх доньок і поїхати у мандрівку. Бо, очевидно, саме час знову запалити зірки. Я подумала, що мені ця книжка може бути цікавою, оскільки до цього мені дуже сподобалася книжка Євгенії Кузнєцової «Спитайте Мієчку». А там також йдеться про кілька поколінь жінок однієї родини і певним чином про також мандрівку з метою віднайти радість життя, віднайти щастя і початок життя із чистого аркуша. Це, до речі, видавництво Старого Лева. Почала гортати вже цю книжку, почала її трохи читати. Дуже цікава структура. Тут ми Кожну главу читаємо від імені чи то Анни, чи то Клої, чи то, як звуть дівчинку маленьку, Лілі. Ось. І щоразу від першої особи ми дізнаємося історію кожної із цих трьох героїнь. Поки що мені дуже цікаво. Сподіваюся, не розчаруюсь. Друга книжка, яку я замовила одночасно з романом «Саме час знову запалити зірки», це збірка малої прози під назвою «Химерні оповідання» від нобелівської лауреатки Ольги Токарчук. Вибрала я її тому, що в моїй бібліотеці насправді досі не було жодної книжки Ольги Токарчук, а я дуже хотіла мати. І вирішила почати саме з цього видання, це видавництво «Темпора». А коли я навчалася ще в старших класах ліцею, то наша директорка розповідала, що коли ми вибираємо книжки для своєї бібліотеки, для читання, то треба орієнтуватися, зокрема, і на нобелівських лауреатів. Тому нарешті здійснила свою мрію і для своєї бібліотеки домашньої купила книжку нобелівської лауреатки Ольги Токарчук. Химерні оповідання. Мені цієї весни і цього літа дуже гарно заходить мала проза, і сподіваюся, що ця книжка мені також сподобається. Третя книжка в моїй добірці – це також збірка малої прози, і при цьому збірка жіночої прози. І не просто жіночої прози, а жіночої прози 20-х. Називається збірка «Моя кар'єра», і до цієї книжки увійшли оповідання чотирьох авторок. На свій сором я нічого не чула про цих чотирьох письменниць. Бо загалом покоління 20-х – це величезний огром письменників та письменниць, чию творчість нам ще всім треба для себе відкрити. Бо я впевнена, що дуже багатьох ми не знаємо. У цій збірці, передмову до якої написала Ярина Цимбал, є оповідання від таких авторок Марія Галич, Галина Орлівна, Варвара Чередниченко та Олександра Свекла. Я почула про цю книжку в інстаграмі Емми Антонюк. До речі, на Ютубі є канал «Палає», де Емма разом із Яною Брензей ведуть дуже класні, дуже такі цікаві, дуже гострі розмови. Підпишіться, подивіться, я думаю, вам сподобається. І в одній із розмов, власне, зайшла мова про прозу 20-х років, і трошки Емма розказала про саме ось цю от книжку, про цю збірку. У часи Радянського Союзу творчість багатьох письменників та письменниць із 20-х замовчувалася, ці книжки не друкувалися, і тому зараз нам так важливо відкривати для себе навіть уперше творчість цих видатних українців та українок. Продовження теми читання літератури 20-х років ХХ століття.
Буде доречно назвати ще одну книжку, яку я купила насправді навіть раніше, ніж збірку «Моя кар'єра». Це роман «Вальдшнепи» Миколи Хвильового. Зі шкільної програми всі ми, звісно, знаємо Хвильового як автора новели «Я романтика», яка вивчається в старших класах, і школярам дуже часто буває складно зрозуміти всю глибину цього тексту, ця от загірня комуна, ось ця Марія, чому він там застрелив матір і так далі. Але насправді Хвильовий – це дуже глибокий автор, якого, якщо ви читали в школі, то спробуйте перечитати у дорослому віці, вам тоді буде значно цікавіше його відкривати і значно більше вам буде зрозуміло в його текстах. Роман «Вальдшнепи», це видавництво «Фоліо». До речі, видання насправді не дуже добре, бо дуже тонкий папір, і часом буває, що ось так розгортаючи сторінку, просвічується трохи текст з наступної або з попередньої, тобто зі зворотнього боку аркуша. Але я все одно цю книжку взяла, бо мені дуже подобається обкладинка. Обкладинка, правда, чудова. І роман «Вальдшнепи», який є в цьому виданні, це, як зазначено в анотації, власне, незакінчений роман Миколи Хвильового. І в цьому тексті автор осмислює наслідки революційних перетворень в Україні і дещо навіть зачіпає тему її національного відродження. Думаю, що прочитаю достатньо швидко цю книжку і планую про неї розказати в окремому відео. А ви тим часом напишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви Хвильового і що взагалі думаєте про його творчість. П'ята книжка в моїй сьогоднішній добірці – це книжка, яку я купила ще у лютому до початку широкомасштабного вторгнення армії Російської Федерації на територію України, але я не встигла почати читати цю книжку, і навесні також вона мені не пішла. Тому досі вона лежить і чекає свого часу, і тому зараз я вирішила цілком доречно буде про неї сказати тут, у добірці книжкових покупок, адже вона от саме як нова куплена книжка лежала в мене на поличці і чекала. Це видавництво Старого Лева і роман, який називається «Не кажіть, що в нас нічого немає». Авторка Мадлен Тієн. Мене зацікавила ця книжка, бо, по-перше, мені сподобалася назва. Як на мене, вона дуже оптимістично звучить, бо не кажіть, що в нас нічого немає. По-друге, дуже зацікавила тема, бо я нічого не читала про Китай, а тут йдеться саме про три покоління китайської інтелігенції, і розповідь тут, як зазначено в анотації, починається ще від часів китайсько-японської війни 37-45 років і далі триває впродовж культурної революції Мао Цзедуна і далі, і далі. Нова для мене країна, нова для мене тема. Зрозуміло, що дуже мало знаю про історію цих подій і захотілося про це почитати. Сподіваюся, з цієї такої достатньо об'ємної книженці зможу для себе знайти багато цікавого. Тож, ось такі були мої книжкові покупки за цей час. Далі йду до читання і побачимося у наступних відео. Поставте лайк і не забудьте підписатися. Далі буде!